Вітаю! Я Ночкін Олег, вже майже п'ять років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні про те, що тут їдять. Е, в принципі, це буде початок розповіді, схожий на те, е, про їхній... Нещодавно я робив випуск про те, які філіппінці, що їх сформувало, е, які їх основні такі заводські налаштування, характеристики, їхній генотип, генофонд, їхні звички, їхній темперамент. От, в принципі, те саме можна почати, розповідаючи про їхні кулінарні традиції. Люди жили віддалено десятками тисяч років, дуже довго. Віддалено не тільки від основних цивілізацій і торгових шляхів, а один від одного теж дуже далеко. Всі були розкидані по островам. Ну і що, відповідно, не дивлячись на те, що тут було, було і є доволі багато морепродуктів, доволі багато різних фруктів, сезонних, несезонних, різних. Компонувати вони як тоді, так і зараз це, в принципі, не навчилися. Тобто, от, здавалося б, все є, але ну, в результаті вони це що? Вони просто це от сюди ще додався, потім їм завезли там китайці рис, потім з Малайзії сюди потрапили бики карабао. Ну, оце все м'ясо разом з рисом, разом з фруктами, то все заливається великою кількістю якогось соєвого соусу, то все пересолюється, то все смажиться, і отак то воно, ото все поїдається. Тобто, щось такого прямо гарного сказати про оце острівну цю кухню, ну, я, в принципі, не можу. Це якщо так дуже коротко. Але, знову ж, є великі міста. В Манілі там або в Сібу там є ресторани, є гарні ресторани, є місцеві кухарі, які що завгодно, будь-що приготують дуже гарно. Ну, я от не беру цей момент взагалі. Я беру тільки от те, що, скажімо, вони продають на вулицях, і я беру те, що можна поїсти, потрапивши от до середньостатистичної філіппінської родини в гості. Так от, потрапивши туди, ну от воно все буде занадто пересолене, трохи. Так от, тут плавно прийшли до моменту смакових рецепторів. Я тут намагався філіппінців годувати і борщем правильним, ну тому що все одно в ресторані там можна замовити, приготують, спробував, о, оце він.
А, даєш їм або вироби, от, що відноситься от до тіста, там от вареники, особливо вареники з сиром, у них їм не то, що не смачно, в них це викликає прямо таку гостру неприязнь, вони то взагалі не сприймають, вони то не можуть їсти. Тобто смакові рецептори в нас зовсім, зовсім, зовсім інші, це по-іншому вони сформовані, це теж треба враховувати. Ну, але, наприклад, на попередньому острові, на, на предпредпопередньому, коли я жив ще на Палавані під час пандемії, там жила родина узбеків. Вони кажуть, от ми зараз зробимо смачний плов, тому що, ну от що це таке? Вони тут готують оцей рис, він, як у нас кажуть, пісний, він не про що, він там солений або пересолений взагалі, його на вулицях там продають, там по десять песо, ну тобто це там скільки, по сім гривень порція, ну він, ну він от взагалі ніякий, просто от рис і рис. І вони кажуть, от ми зараз приготуємо їм от з правильним м'ясом, от правильно, з правильною рецептурою, там у них спеції були правильні, ну от все вони зробили по-правильному. Ну що, філіппінці просто не змогли його з'їсти. Ну, ну от вони, їм, їм воно по їхньому смаку взагалі от, ну, воно не підходить. Звичний рис вони можуть їсти от відрами, який просто от зварений, а плов, який там от правильно приготований, приготований, він абсолютно він ніяк їм не заходить, от в усіх змістах. Е, тому що це єдине, що їм сподобалося із того, що я їм пропонував із того, що готують в нас, тут продаються яблука, вони привозні, місцеві не ростуть, ну, принаймні на тих островах, де я жив. Так от, печені яблука я просто запікав в мікрохвильовці, як завгодно, в багатті, з фольгою. І от яблука їм заходять ще так. От яблука їм прямо дуже сподобалося, вони їх їли з задоволенням, вони здивувалися, що вони ж тут, в принципі, в багаття сують все, що, в общем, запіхнуть все, і то, що туди не запіхуємо, і ото їдять, і їм тоді нормально. А от яблука вони туди, вони банани там, от туди теж оце смажать, все, що завгодно вони смажать. А яблука вони не додумали смажити, тому вони були приємно здивовані, коли от я на різних островах їм демонстрував, бо давав попробувати, бо я думав, що, може, один раз вони такі з вічливості мені сказали, що то їм дуже смачно. Виявилося, що ні, що їм насправді то на різних островах їм дуже смачно. Яблука то саме їхнє, от печені. А в усьому іншому, із того, що наше, абсолютно ні. А солодощі. Коли сюди літав туди-сюди, я їм рошен привозив, от цукерки просто набирав, там цілу валізу, цукерки на раз, все солодке, от вони їдять. Із основних страв, До речі, з варениками дуже дивно, тому що от у них, от, по суті, у кожного от народу ж азійського особливо, є щось таке по типу наших вареників або там по типу пельменів. Воно називається манти, тобто ті самі там вареники, тільки ж отак. Ну їм от у вигляді вареників, особливо вареники з картоплею, вареники з сиром взагалі ні. Але крім Маніли є ще е, місто Баколод, яке от на тому острові Негрос. І, і цей Баколод, він вважається кулінарною столицею Філіппін. Я в цьому Баколоді до пандемії прожив три місяці. Ну, що сказати? Там вони схильні експериментувати. От вони там в свій час, по, вони видно, що вони прямо гарно експериментували, особливо з морепродуктами. І там у них є якесь розноманіття. Але ж знову, це все, от воно все якесь смажене, пересмажене. У них основні блюда це такі от шашликоподібні всякі варіації на от м'ясну тему. М'ясо курки, м'ясо свині, м'ясо корови, в основному свинина, вони дуже люблять свинину. І це от будь-яка ну, центральна частина, центральна частина будь-якого міста великого, що це, от, що це в Баколоді, що це в малих містах, де от народ ввечері рухається, воно там все в диму. Чому? Тому що народ все просто починає активно смажити на таких от імпровізованих мангалах. Це от їдеш через центр міста, там історичний центр, воно все димить, воно ці всі запахи, оце, оцей весь дим, оце все там. А це вони смажать на таких маленьких там шпажках, на таких маленьких шампурах. От, як правило, це свинина, вона там дуже дешево коштує, оце вони її хапають, на ходу беруть порцію рису, перехопили і далі. Це отака сама, що проста їжа, оце вулична. І також вже на вертелах, на, на вертелах, на таких великих, то можуть бути там уже цілі курки нанизані, або навіть цілі такі поросята, ну такого розміру, такий, як у нас називається, підсвинок, щось таке, от воно вже таке собі, коротше, свиня тінейджер. Оце вони отакі. То називається лічон. Оце воно теж, це воно смажиться там на великі свята, воно подається от на стіл. Ну, як по смаковим якостям воно, ну, ну таке собі м'ясо, як м'ясо. Щодо моїх смакових рецепторів, мені тут взагалі, от, крім того, що от природнє, то, що там фрукти, морепродукти, які там сам просто креветки там зварив, оце підходить. Все інше, ну, особисто мені воно не підходить. А вони за цим лічоном, ну, значить, пішла ще останнім часом така тема. От, от беруть вони оцих тінейджерів свиней, і вони їх ще розфарбовують там, скажімо, там в зебру, в тигра. Тобто та-, такий собі їм придають спочатку тюнінг дизайновий. І от, ну, в такому вигляді потім ото вони посмажили, потім, я не знаю, чи вони ще раз їх потім фарбують. Ну, ну от подається воно саме отаке от розфарбоване під якусь таку екзотичну тварюку.
А, до речі, що от мої рецептори є іноземці, які, в принципі, оце їдять. І навіть я, ну як, перепробував я теж все, воно ж не отруйне, його спробувати можна. Ну, є прямо яким подобається. От, наприклад, є тут навіть пару російських блогерів, які живуть на сусідньому острові. Хто цікавиться оце блогами по Філіппінам, то, скоріше всього, ви ж дивитесь не лише мене, а їх теж, то ви знаєте, про кого я кажу. То от їм то просто в кайф все заходить. Їм, їм взагалі все в кайф. От місцеві дівчата їм підходять, місцева їжа їм підходить, місцеве житло їм будь-яке підходить. І, тобто, як один із них сказав, каже, я там у себя в Сибири всю, всю жизнь жил вот где-то в таком и ел примерно такое же, меня тут все устраивает, еще и дешево, и тепло. Ну, тому там отаке. Ну, це, сказати, що виключення, мабуть, так. Тобто іноземці, які звикли до більш-менш е, такої нормальної кухні, вони отак прямо, щоб присісти і перейти на філіппінську кухню, ну, я практично не бачив. Оці, які отакі, це, як правило, от, е, такі невибагливі люди, із пост, ну, які з пострадянського простору, які от там от жили в якихось бідних родинах, від віддалених районах, а особливо не були баловані там якоюсь нормальною домашньою їжею. Ну, так склалося у людей. То от їм це подобається. В основному іноземці це, це не їдять. Ну, от для себе я який вихід знайшов е, в цій всій ситуації. Пам'ятаєте, я там робив репортаж, е, зрозумівши, що місцеві дівчата, вони просто не здьобні готувати аж ніяк. Е, випадково мені один хлопець запропонував свої послуги, і от він почав мені готувати. Я про це робив там випуск, мабуть, місяці три тому. На цьому острові чим гарно, що тут багато іноземців, і вони зробили дуже велику інфраструктуру ресторанів, кав'ярень, пікарень, от все отут воно є. А туристів зараз немає, вони ціни познизили, і вони особливо, е, ну, в общем, і за ціною не женуться, але вони зробили гарну якість, і вони женуться за кожним клієнтом. Е, і, відповідно, я знайшов тут одного, мені німця порадили. От він раз на тиждень робить мені, от я йому просто пишу, який я хочу там суп, плюс у нього є своя пікарня, він мені привозить супи, е, отакі, як українські супи, от звичні українські нормальні супи. Е, так, і то просто може бути з куркою, може бути з, відповідно з яловичиною, там з чим ще, з рибою. І так само в нього просто як чорний український хліб класичний. Він виявилося, що там, де він жив в Німеччині, в їхній землі, і українські, вони дуже-дуже схожі. Тому він оцю рецептуру чітко розуміє. І таким чином я закрив оце питання щодо, щодо їжі. Тому що інакше треба або М, щоб іноземець, яким, скажімо, не може їсти філіппінську кухню, йому треба або ходити по ресторанам, це як мінімум не бюджетно і по часу незручно може бути, або готувати самому. Я, наприклад, готувати, ну, ну просто, ну, ну не моє і все, я нічого з цим не можу зробити, просто не моє. Як я, як би я не намагався. Щось там примітивно зробити можу, але, але ні. Е, ну, або так у когось замовляти, то виявилося, що якщо, в принципі, от що посилати філіппінця за продуктами, він сам буде готувати, що оцей мені німець привозить, то ціна виходить один к одному. Ті іноземці, які раніше жили в інших азійських країнах, ну, крім острівних, я не беремо ж знову там Індонезію, а, то всі вони по переїзду, там, наприклад, чи з Таїланду, чи з Малайзії, там, чи з В'єтнаму, коли потрапляють сюди, е, то їхню реакцію, що вони думають про е, місцеву кухню, от якщо брати от саме вуличну, тому що там вже звикли, от, наприклад, в тому ж Таїланді, там оця елементарна проста курка з рисом, воно так завернуто якось там з точки зору навіть е, якихось естетичних моментів. Там це в листок від бананової пальми, воно якось так і красиво виглядає, і це дуже практично. Естетика, смак, от, от все разом. Тут такого немає, тут якісь вони накидаються в якісь там пластикові оці там кульки, оце в такому продають. То е, оце, щоб враження таких іноземців передати, це одною фразою колись тут сказав один знайомий. Фраза це така: та мене в в'язниці краще годували. Причому із тих країн, де я був, оце ж моя п'ятдесята країна, то е, до цього жив в Індонезії. В Індонезії е, така сама ситуація, як тут. Чому? Острівна країна, плюс їм же не треба ще, ну, напрягатися, там щось от сильно робити, якісь заготівлі на зиму, там, скажімо, як в нас або в якихось більш холодних країнах. Єдина острівна країна, де з кухнею все склалося дуже добре, це, по суті, Японія. А всі оці інші теплі країни тропічні, там на всіх островах о, така сама засада, як і тут. Оце тут, в Індонезії, все те саме. А от сама краща кухня, ну, яку в тій країні, де я жив, і там, де насправді все смачно, і мало того, ще й бюджетно, на мій погляд, це все-таки Малайзія. Тобто це суміш малайської, малайської, індійської і китайської кухонь, це трьох. Там такий, получається, мікс, вони один одного і рецептурно нахапалися, і різних спецій, і то якийсь такий обмін доволі гарний відбувся. То там оце все відбулося цікаво. Сюди ще, наприклад, Тут були американці, це останні окупанти. Вони тут були е, практично трохи менше п'ятдесяти років. А ну, ну, після себе, який вони лишили слід щодо е, кулінарії. Ну, це тут піца, тут паста. Це тут дуже популярно, отут воно готується. Ну, таке воно собі, таке воно собі все. Е, Але от я ще робив репортаж щодо Сан-Сріваль, це оцей бренд е, таких оцих сережених пірожених, це оці різні їхні там тортики, піроженки, тістечка. То оце все якраз тут дуже смачне. Це вже в іспан... це ще в іспанський період сюди було завіяно. А так, от, наприклад, якщо взяти В'єтнам, в'єтнамська кухня, вона і так по собі була доволі цікава, тому що, знову ж, був постійний обмін з іншими народами, контакти, рецептура, спеції. Тут цього не було. Там колонізатори були французи. Що таке колонізатори французи? Практично із самими, ну, мабуть, одними з найкращих кулінарними традиціями в світі. І то суміш місцевої і так гарної кухні, і плюс е, е, цих колонізаторів французів, то там, там взагалі все дуже дивно і там все дуже смачно. Про Малайзію вже сказав, Китай там все само собою. Таїланд, в них там не було колонізаторів, але в них воно саме по собі із-за постійного руху, постійного обміну щось відбувалося. Ну а тут отак. Тут отака от ніяка місцева їжа плюс американський фастфуд. Це якщо от е, коротко, то, то це да, воно таке резюме і буде. Суміш ніякого такого свого, ніякого все-таки в поганому сенсі. Ну і відповідно оцей от фастфуд на рівні піци і пасти. Таке відчуття, що в них тут колонізатори були італійці, а не іспанці та американці. Оце на цьому безпосередньо острові. Ресторани. От є польський ресторан, я от нещодавно заходжу просто в групу і дивлюся на картинці намальовані вареники, то написано там польські пироги. Як вияснилось, то так потім називається, вареники, пироги. Я цього не знав. Я побачив тільки ту картинку, я вже через п'ятнадцять хвилин подивився локацію, я вже приїхав до тої кафешки, виявилося, що вона поряд. Реально, вареники з картоплею, вареники з сиром, такі, як і в нас. Велика порція там із цих вареників коштує сімдесят гривень. Так, значить, і тут це є. Потім це, це польський маленький ресторанчик, він там щойно тільки от кілька тижнів тому відкрився.
Є німецькі ресторани, є австрійські ресторани, є тут оце все, що завгодно. І коли з ними домовляєшся про доставку, то буде відповідна ціна. Тому я, якби живучи тут, живу зараз в, в непросторі, в, от, за межами філіппінської кухні взагалі. Тобто я просто замовляю е, доставку з європейських ресторанів, причому ціна буде так само от відрізнятися, як, е, як от в Польщі і в Німеччині. Оце в польському ресторані, наприклад, суп коштує е, сімдесят гривень, а в німецькому сто сімдесят гривень. Отака різниця буде в ціні. Е, ну, спробувавши польський суп і німецький, я все-таки зупинився на німецькому. Е, але от, ну, так, отакий от парадокс, тобто вони по дизайну, оце буде як десь під Варшавою якась маленька кафешка, отак точно буде, отак точно воно виглядає тут. Маленький острів, але тут якраз ці сукупчено, е, сукупчення різних європейських народів, ну і не тільки європейських. Тут, е, по суті, представлені, е, ну, діаспори всіх європейських країн, абсолютно всіх. Е, і у кожної з цих діаспор є ресторан. Е, тобто можна харчуватися в новозеландському, там, в іспанському ресторані, в італійському піцерії. Тут же італійці, вони взагалі дуже вдало попали. Місцевий народ любить дуже піцу і пасту, і тут прямо напроти, якщо тут вийти, е, у мене тільки з двору від цього хутора, відразу перше кафе, яке я тільки бачу, Наполі піца. Ну, тому якби всього, всього такого тут вистачає, тому, тому отак можна жити навіть на дуже маленькому острові е- і харчуватися будь-якою європейською чи іншою світовою кухнею і бути взагалі поза межами філіппінської кухні. Теж такий от нюанс. Для мене він приємний. Оце ось, до речі, поки я оце все розповідаю, а от справа від мене тут е, от хлопець живе в сусідньому будинку. Ну, це хлопець, який тут от, е, прибирає, за всім слідкує, все ремонтує. І от він зараз якраз собі готує вечерю. І оце якраз класичний приклад, як вечеряють філіппінці. От видно, зараз вам буде. Тобто от хлопець готує собі їжу, он поряд розпалюється багаття, ото прямо на тому багатті, відповідно, і буде приготов-, приготована оця он риба. Він от буде там варити чи смажити рибу. <laughs> До речі, такий дуже гарний хлопець, дуже гарно він допомагає от якраз по господарству і більш-менш обов'язковий. Тобто, на відміну від, ну, більшого місцевого населення, воно таке собі розслаблене. А так оце от хлопець от собі оце от робить. Отак виглядає от класична вечеря в її класичному приготуванні для більшості філіппінських острівних родин. От воно все під боком.
Це про те, що тут їдять, а наступний буде про те, е, що тут п'ють. Тому пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока.